Вітаю вас, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – закономірності. На минулому уроці ми вивчили, що під час спілкування люди обмінюються інформацією. Спілкуючись, ми висказуємо висловлювання. Висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами. Висловлювання може бути істинним, правдивим або хибним. Отже, ми в попередніх уроках дізналися про властивості предмета. А на цьому уроці ми познайомимося з поняттям закономірність. Закономірність – це постійно повторюваний взаємозв'язок явищ, дій або властивостей предметів. Знаючи закономірність, ти точно можеш знати, що буде далі. Наприклад, ми знаємо, що після четверга обов'язково буде п'ятниця, а після п'ятниці буде субота. Або ми точно знаємо, що після десятої години ранку буде одинадцята година ранку, після одинадцятої – дванадцята і так далі. Послідовність дій, явищ, властивостей або подій закономірності завжди визначена, тобто ми точно знаємо, що буде далі. Закономірності поділяються на типи. Бувають закономірності убуваючі, зростаючі, циклічні і складні закономірності. Давайте кожну з них розглянемо докладніше. Зростаюча закономірність. Закономірність, у якій числова властивість збільшується відповідно до деякого закону або формулою. Така властивість називається зростаючою. Приклад зростаючої закономірності – дерево. Воно росте і на його стовбурі щороку додається одне нове кільце. Щороку одне кільце. Цей процес називається простою зростаючою закономірністю. У цій закономірності легко обчислити, скільки кілець буде через два роки, скільки буде через десять років. Кількість кілець в стовбурі відповідає віку дерева.
Тепер розглянемо убуваючу закономірність. Закономірність, у якій числова властивість зменшується відповідно до деякого закону або формулою, називається убуваючою. Давайте з вами уявимо змагання з поїдання сосисок. В ньому беруть участь два гравці. У кожного по десять сосисок на тарілці. Перший з'їдає одну сосиску за хвилину, а другий з'їдає дві сосиски за хвилину. Зрозуміло, що другий учасник змагань переможе, так як він з'їдає більше сосисок за хвилину, ніж перший учасник. Але нам з вами важливо побачити тут закономірність. Ми можемо на малюнку з'ясувати, як в кожній тарілці зменшується кількість сосисок кожну хвилину. Так? Наприклад, у першого гравця зменшується на одну сосиску, а у другого на дві сосиски кожної хвилини. Цей процес називається спадною або убуваючою закономірністю. Тепер розглянемо циклічну закономірність. Закономірність, яка повторюється кожного разу, називається циклічною. Повне коло в циклічній закономірності називається циклом закономірності. До циклічної закономірності можна віднести зміну пір року. Ми знаємо, що після весни буде літо, після літа осінь, а після осені зима. І потім відбудеться повторення циклу. А от давайте розглянемо з вами приклад з предметами різної форми. Ми бачимо ланцюжок з різних предметів. Подумайте, який предмет має бути замість знака запитання? Так, тут має бути зелений трикутник. Як ми це дізналися? Предмети повторюються через кожні три осередки. І, знаючи цю, цю закономірність, ми можемо припустити, які предмети будуть далі. Тобто у нас йде коло, прямокутник, трикутник, коло, прямокутник, трикутник. І ми знаємо, що після трикутника у нас обов'язково має бути коло.
Тепер давайте з вами розглянемо складні закономірності. Закономірності, які складаються з декількох видів закономірностей або мають кілька властивостей, називаються складними. От перед вами ланцюжок, і тут уже не так легко, так як в минулому прикладі, знайти якусь закономірність, щоб здогадатись, який має бути зараз предмет. Давайте розберемо, як, яким шляхом ми можемо з вами це вирішити. Може бути закономірність за формою. Тобто, якщо ми з вами розділимо ланцюжок, ми бачимо, що предмети е, чергуються за формою. Спочатку йде коло, потім прямокутник, трикутник і потім йде п'ятикутник. Наступний ланцюжок. Предмети всі різні за розміром, так? Але по формі вони повторюються: коло, прямокутник, трикутник і п'ятикутник. І, слідуючи цій закономірності, ми знаємо, що після п'ятикутника має бути коло. А може бути закономірність за розміром. Дивіться, в цій закономірності у нас перший предмет великий, далі йдуть два маленьких. Наступний предмет знову великий і ще два маленьких. Далі йдуть знову великий і мають бути два маленьких. Так? Отже, ми можемо з вами здогадатися, що тут не вистачає маленького кола. А може бути ще закономірність за кольором. Тобто ми бачимо, що в ланцюжку змінюються кольори. Перший предмет у нас обов'язково буде червоного кольору, другий жовтого, третій зеленого, четвертий блакитного, п'ятий бузкового. Тобто, якщо ми будемо будувати наступний ланцюжок, ми точно будемо знати, що четвертий предмет у нас має бути е, отакого от, ну, блакитного, так, е, морської хвилі кольору, а п'ятий предмет має бути бузкового кольору. Отже, бувають отакі іще складні закономірності.
Давайте з вами повторимо всі кроки для виявлення закономірності. Перший крок. Визначаємо кількість властивостей ланцюжка. Другий крок. Визначаємо закономірність для кожної властивості. І третій крок. Порівнюємо закономірності для визначення всіх властивостей наступної ланки ланцюжку. А зараз перед вами буде дві задачі, і вам потрібно спробувати їх розв'язати самим. У першій треба знайти закономірність і визначити, якої саме фігури не вистачає на малюнках. Будь ласка, подумайте, знайдіть закономірність, так, і визначте, якого предмета не вистачає на цих малюнках, яких предметів. І наступна задача на числові закономірності. Дивіться, у нас тут коло з цифрами і пропущено дві цифри. Яким чином вам потрібно буде думати? Якщо ми уважно подивимося і поставимо в центрі кола плюс, то ми помітимо, що, наприклад, шість додати три буде дев'ять. дев'ять додати нуль буде дев'ять. вісім додати один буде теж дев'ять. Тобто предмети, числа, які розташовані одне напроти іншого, будуть в сумі мати число дев'ять. І вам потрібно підібрати, яке число треба написати напроти цифри вісім і яке число має стояти напроти цифри п'ять. Що ж, дітки, ми з вами сьогодні чудово попрацювали. Дякую вам за увагу. Наш урок закінчено. До побачення!